Всім привіт! Сьогодні вісімнадцяте вересня двадцять четвертого року. Приїхали в сад, будемо розпочинати збір фундука. Фунд ми були десятого, зібрали сто кілограм, поїхали, він ще слабо сипався. Тут приїхали вже через вісім днів, вже біля кожного деревця фундук засипаний. Гарно так, бачите. Так, зараз покажемо ефект, як він падає. Все засипано фундучком. Хоч і вітер трощив його, но урожай якийсь має бути. У нас тут під фрезу буде добре видно. Фрезою пройдено. Горіхи буде удобно собирати. А далі у нас поросло зілля. В зіллі трошки буде сложновато. Но тим не менее будемо якось потихеньку його собирати. Так, тут крайні стоїть, все, все в горіхах, як ви бачите. Ну, щось є. Зараз ми приїхали зібрати, хочемо чотириста кілограм. А то є замовлення, люди ждуть. Ось така красота. Все засипано в горіхах. Олешка у нас слабше в цьому році. Вітер її дуже сильно. Вони важкі були. Горіхи самі тяжкі, багато. Дуже сильно оборвав. Халешку оборвало п'ятдесят процентів. Ну, каталонець теж шманало, но тим не менее горіх є. А тут, як ви бачите, у нас міжряддях зілля поросло. Збирати буде трошки напряжно, але куди ми дінемося? Коли тоді раз приїхав, він вже сипався, потихеньку було пізно його убирати. Касвордик стоїть теж насіяно. В тому тут раз ми багато зібрали, ще налетіло. О, тут у нас джунглі пішли зілля, тут, але якось мусимо його зібрати.
Ну, тут у нас два ряда барселонця. Тоже, бачите, все, все в горішках. Все засипано. Так що щось нам і оставили. Ла природа. Невзначає на те, що два рази в цьому саду був ураган. Так, хто перший раз дивиться, це сорти європейські, каталонські, барселонські, запильники Галейко Сворд. Так, ось такий його стан на даний час. Дякую за увагу.